Вітаю, друзі! На огляді сьогодні продається Honda C B R двісті п'ятдесят R, чотирьохтактний інжекторний мотоцикл на водяному охолодженні. Мотоцикл у нас для таких початкових користувачів, я б сказав, це один із небагатьох японських малокубатурних і, скажімо так, популярних надійних мотоциклів, на якому ви можете повчитися керувати, кататися і так далі. І по моєму досвіду скажу, що катався на цій C B R, їде вона ой як непогано і буде з головою, як і для, ну, так скажімо так, пересувань по місту і так далі. Ну, в будь-якому випадку це спортивний мотоцикл. Хто любить цей стиль, а свої функції він виконує. По-перше, він е, малокубатурний і, звичайно ж, економить бензинчик. А функцію, як завжди, і потреби в кожного від кожного мотоцикла різні. Так, давайте почнемо з самого цікавого. Мотоцикл у нас по пробігу всього-навсього тисяча двісті тридцять два кілометри. Реального пробігу тисяча двісті тридцять два кілометри. Тобто стан практично нового мотоцикла. Тільки з Японії, без пробігу у нас по Україні. От, в красивому такому біло-синьому кольорі, без, без ніяких там дефектів і так далі. Вже стоїть на реєстрації. Давайте по, почергово буду, буду вам розказувати, а ви будете дивитися, хто не дивився попереднє відео. Була C B R в червоному кольорі. Різниці, в принципі, між ними ніякої немає, крім того, що цей синій. Ну, але хто не дивився, то дивіться. Так, є в нас такі вушка алюмінієві, за які можна а, триматися пасажиру, хоча не раджу десь його закинути за ці вушка. Ну, в будь-якому випадку є можливість його взяти, потримати. Задня гума стоїть практично нова, всього-навсього тисячу кілометрів вона проїхала. От стоїть ей ар сі, ар ікс якась. От, та де вона зроблена? Таїланд. Зроблена в Таїланді. Road Winner називається. Диски в рідній фарбі. От по задньому диску він абсолютно не має ні зносу, нічого взагалі. Ну, просто новий. C B R, до речі, на A B S, з системою A B S. А, тому я і сказав, що вона підійде для недосвідчених їздаків, скажімо так. Колодочки в ідеальному стані, диск новий. От, A B S трошечки допомагає, скажімо так, а, ваші помилки згладжувати. От, по цепки, дивіться, обслужена, промазана, стоїть дід.
Без питань. Є ножки для пасажира. Так, це, я так думаю, замочок під шолом. По мотоциклу взагалі немає ніяких ні дефектів, нічого такого. Сидіння рідненьке. Бак в такому красивому перламутровому синьому кольорі. Так, по баку, здається, я дивився, там були, було таке окислення невеличке було на, сам, на самій горловині. Довго стояла сі бі ар-ка. Так, а якого вона року, я навіть і не скажу. Можна десь на шлангах подивитися чи де. Так, до речі, по ключиках. Два оригінальних ключа Honda і два якихось ключика, незрозуміло навіщо вони, але вони є. Коротше кажучи, в будь-якому випадку ключі два. Далі. По баку тут у нас ніяких питань, зауважень, дефектів, подряпин, нічого немає. Раджу, звичайно, наклеєчку захисну наклеїти і по боках, і зверху я б радив, щоб його не, не дряпати. Так, по передачках у нас їх шість. По двигунчику тут все ціленьке, все чистеньке. Він весь в рідній фарбі, з красивими такими наклеєчками. Ну, взагалі. Він і по, скажімо так, по пластику, по всіх частинах як новий, і по пробігу також новий. Всі надписи, все, все живеньке, все ціле абсолютно. Є таке невеличке вітрове скло. Так, тут диски в рідній фарбі, все, все супер. Далі по передньому диску також все, все ідеальненько. Combined A B S система стоїть. Красиво так наклеєчка переходить на бак. Все чисто, все супер, нічого особливо немає розказувати. Єдине, що декілька таких незначних подряпинок на накладки глушника. А так все, все супер, да, десь в контейнері прижали. Ідеальненька техніка, без дефектів, без ніяких там питань. тисяча двісті тридцять два кілометри пробігу, нагадую.
Чистенько, рівненько працює, без, без ніяких абсолютно питань. Світло працює з поворотничками. Бібіка також працює. Все супер. Так, а?
Ракета бомба.
Да. Так, дивіться, щоб ви розуміли, сі бі ар-очка і, і я. Я вам покажу.
Метр девяносто, да?
Да. І дев'яносто кілограм ваги. В принципі, він не маленький. Навіть мені було б зручно на ньому покататися. Хоча я спортивний стиль, стиль їзди не люблю. Але я скажу, що він е, по кермові не такий занижений, як решта спортів, бо так по, скажімо так, по пам'яті десь спорта десь отут має бути. Тут вище і, в принципі, скажімо так, терпімо, так як я не люблю спорти. Нормально, з рівною спиною можна їхати. Та ні?
Да, ровная спинка, все.
Я скажу, що зручно на ньому сидіти, в принципі, навіть метр дев'яносто, метр вісімдесят, взагалі без проблем. Височенький, нормальний мотоцикл. А ну, каратунчик.
Метр шестьдесят восемь.
Метр сімдесят тепер.
Метр шестьдесят восемь.
Ну давай, я тебе трошки вищим зробив. Я теж метр вісімдесят вісім, а кажу метр дев'яносто. Я не знаю, в принципі, зручненька сі бі ар-ка, непогана така.
Ну что, вот я сижу нормально.
Ну на, тримай.
Посадка удобна, потому что не так не
Да, сі бі ар-ка тим зручна, що вона вроді би в спортивному стилі посадка, але сам руль розташований значно вище, ніж стандартні всі спорти. Я маю на увазі кубатурні, там в районі шістсот кубіків і вище. Ну і в принципі, як я і сказав, воно малокубатурне. Цікава техніка.
Куда дай?
Ну і виглядає, звичайно, воно так по-свіженькому.
Да не, аппарат бомбовый.
Красиві диски великі і... Ти навіть не такий маленький на ньому здаєшся, поняв? Гарненька така. Ну, симпатична. Симпатична ракета. Пойдеть така. Ну, гар... гарненька. Гарненька сі бі ар-очка.
Новая техника. Что говорить?
Кому до вподоби, телефонуйте. Хто хоче придбати таку, скажімо так, доволі рідкісному стані модельку. І хто додивився відео до кінця, обов'язково ставте вподобайку. Всім гарних покупок. Не забувайте про Telegram-канал. Слідкуйте за оновленням техніки. От, ну і решта інформації в описі під відео. Всім вдалих покупок.